Ласкаво просимо до програми Китай в Фокусі. Я Тіфані Майер. Поки Китай постачає Росії зброю, Москва ймовірно планує навчати китайських військовиків, використовуючи свій досвід на полях битв в Україні, що стоїть за зміцненням військового союзу. А у Вашингтоні голови МЗС США, Австралії, Індії та Японії зустрілися, щоб розробити конкретні дії для протистояння зростанню агресії Пекіна. Виробництво в Китаї скорочується третій місяць поспіль. Що це означає для другої економіки світу в умовах торгового протистояння зі США на Тайвані? Наближається важливе голосування. Багато жителів острова вважають, що це шанс сказати ні компартії Китаю. Це критичний момент. Народ Тайваню встає і каже «ні КПК». Недавно Володимир Путін заявив, що Москва готова до нового раунду мирних переговорів з Україною. А головний дипломат Китаю Ван Гі запропонував європейським країнам співпрацю. Однак ці публічні висловлювання різко контрастують з новими даними української розвідки. Вона повідомляє, що Москва планує навчити китайських військовиків протистояти західній зброї, використовуючи досвід, отриманий на полях битв в Україні. Західні країни кажуть, що Китай підтримує Росію в війні проти України постачаючи їй безпілотники, боєприпаси та інше озброєння, що ж Пекін отримує натомість не тільки російську нафту, а й військову експертизу. Українська військова розвідка повідомляє, що цього року Росія планує навчити 600 китайських військовиків. Основне завдання підготувати їх до протидії військам НАТО. Програма охоплює танкові й артилерійські операції, інженерні роботи та протиповітряну оборону. Усе це ґрунтуватиметься на досвіді бойових. Дій в Україні Володимир Зеленський недавно повідомив, що Китай припинив продаж дронів Києву та іншим європейським країнам, але як і раніше постачає їх до Росії. Аналітики вважають, що зростання військового співробітництва між Москвою і Пекіном свідчить про їхню спільну мету кинути виклик заходу і наявному світовому порядку. Водночас Китай, схоже, готує ґрунт для втілення в життя іншого свого плану захоплення демократичного Тайваню, який ніколи не був під. Контролем Компартії. водночас у Вашингтоні відбулася зустріч міністрів закордонних справ США, Австралії, Індії та Японії. Це так званий чотиристоронній безпековий діалог, який намагається протистояти зростанню амбіцій Китаю. Держсекретар США Марко Рубіо зустрівся зі своїми колегами з Австралії, Індії та Японії у Вашингтоні. Що було на порядку денному цього разу? Одне із завдань перетворити зустрічі, під час яких ми обговорюємо ідеї та концепції на інструмент для дій, на інструмент, який дає змогу вчиняти конкретні дії це ще один приклад політики адміністрації Трампа мир через силу. У пріоритеті дипломатія підкріплена силою. Того ж дня міністр оборони під гексет зустрівся з міністром закордонних справ Індії в Пентагоні. Пане міністре, ваш сьогоднішній візит став важливою віхою в низці зустрічей на високому рівні між нашими двома великими країнами. Ми вважаємо, що те, що ми робимо в індотихоокеанському регіоні, має вирішальне значення для його стратегічної стабільності. Саміт квартету з безпеки у Вашингтоні підтвердив прагнення адміністрації Трампа повернути США колишній вплив в індотехоокеанському регіоні. Німеччина просить Apple і Google видалити китайський застосунок штучного інтелекту DeepSeek. Регуляційні органи вважають, що він не захищає персональні дані користувачів. Федеральна уповноважена із захисту даних Німеччини заявила, що вона попросила видалити застосунок, бо DeepSeek незаконно надсилає особисті дані користувачів до Китаю. Вона звернулася до Apple і Google з проханням швидко розглянути запит і ухвалити рішення про блокування застосунку Україні у політиці конфіденційності DeepSeek зазначено, що він зберігає значні обсяги особистих даних на серверах у Китаї. Комісар заявила, що компанія не надала доказів, в безпеки даних вона також попередила, що влада КНР має доступ до даних користувачів компанії, які розташовані в Китаї. Тепер про економіку Китаю згідно з новими даними виробничий сектор КНР і далі скорочується. Це ще одна ознака економічного спаду на тлі торгового протистояння. торгова війна між США і Китаєм чинить значний тиск на другу за величиною економіку світу. Попри стимулювальні заходи Пекіна, виробнича активність у Китаї знижується третій місяць поспіль. У червні спостерігалося невелике поліпшення порівняно з травнем, але офіційний індекс ділової активності в цей період виявився нижчим за 50%. Сят, тобто був у негативній зоні, так згідно з даними національного бюро статистики КНР, у червні індекс становив 49,7 пункту. Це відповідало прогнозам аналітиків і лише незначно перевищувало показник травня. Щодо індексу ділової активності в невиробничій сфері Китаю у послугах і будівництві. Національне бюро статистики повідомляє, що в червні цей показник зріс до 50,5 у Тайвані розгорнувся масштабний рух щодо відмови від впливу компартії Китаю на місцеву політику. Активісти почали кампанію з відкликання депутатів, які, на їхню думку, занадто близькі до КПК. Щодо деяких з них наприкінці цього місяця буде проведено спеціальне голосування, за результатами якого можуть позбавити депутатського мандату. Цього місяця на Тайвані відбудеться голосування, яке може позбавити повноважень майже чверть депутатів парламенту. Кампанія спрямована на членів Гоміндану. І вона може допомогти політичній силі президента Вільяма Лая повернути контроль над законодавчим органом. Цей рух відображає цінну громадянську силу народу Тайваню, спрямовану на відновлення національного порядку, опір анексії та захист країни від КПК. Багато учасників, офісні працівники, студенти та домогосподарки беруть участь добровільно. Жодна партія не може їх контролювати або зупинити. Вони виступають за безпеку Тайваню. Лай виграв президентські вибори торік, але його партія втратила більшість. Відтоді парламент, контрольований опозицією, ухвалив низку заходів, зокрема і скорочення бюджету. Сама партія гоміндан називає кампанію зловмисним відкликанням. Однак громадські організації звинувачують опозицію в тому, що вона служить інтересам Пекіна, що послаблює обороноздатність острова. Так у квітні понад 100 тисяч протестувальників зібралися біля будівлі тайванського парламенту. Парламентські вибори на Тайвані відбулися торік у січні. Голосування щодо пропекінських законодавців заплановано на 24. 26 липня. Воно торкнеться 24 депутатів Гоміндану.